Підтримую 100%. Якщо підуть депутати воювати, то закінчиться війна зразу ж, мабуть, в той же день.
Тільки за. Хлопці воюють, а вони сидять, такі як Тищенко. Хай вони воюють теж. Вони тільки лопатою гребуть.
Потрібно всіх мобілізувати. Якщо не тільки простий народ повинен йти, але і депутати, і депутатів синочки, оці, які там мажори, тут їздять по центру, вибачте, на ламборджинах, на ягуарах, на оцих всіх, понімаєте, на доджах ганяють.
Якщо їхні діти будуть, може, в їх якесь буде відчуття менше красти.
Все починається з верхушки, з депутатів, а потім вже і нормальний люд піде.
Думаю, навряд чи 450 осіб вирішить що-небудь на фронті.
Ми за. І не тільки вони, а хай і їхні діти, так як наші сидять у окопах, хай і вони йдуть, попробують, як це на передку, на нулі, і хай побачать, що в їх, що там таке. Може, менше грошей будуть красти.
Щоб вони у своїй шкурі почувствували, що це таке війна.
А не отаких простих людей на м'ясо кидали. Наші хлопці в окопах сидять, получають по 100 тисяч, а вони по 600 получають і сидять в кабінетах теплих. Аби туди відправили синочків не за кордон, а й туди, то вже б давно закінчилась війна.